Так виглядав дитсадок після гасіння пожежі. Зараз місце падіння гвинтокрилу вже розчищено від уламків. Пошуково-рятувальні роботи завершено. Вчора протягом дня різнились дані про жертв, але після уточненої інформації стало відомо – 14 загиблих, з них одна дитина. На борту вертоліта був міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін, держсекретар МВС Юрій Лубкович, а також їхні помічники та екіпаж гвинтокрила. Всі вони загинули. Серед цивільних жертвами злочасної трагедії стали четверо дорослих і одна дитина – дівчинка Мілана. На цьому фото вона розпаковує новорічні подарунки. Микола також привів п'ятирічного сина вчора до закладу.
Це ранок, це дітей приводять. І я зараз вдома сидів і думаю, слава Богу, що я приїхав зі своїм сином, я з ним ушов отсюда.
Під час падіння гелікоптера вони були всередині. Дитина і чоловік дивом вціліли, але в батька загорівся одяг.
Тому що мій син казав, мені зараз в нього шок 5 років, він каже, що папа, я думав, що я з цього садочка не вернусь. І коли я став дивитися в вікно і бачу, що це махіна летить прямо на садочок, я думав, що все.
Місцеві навколо допомагали чим тільки могли. Особливо вразили підлітки-старшокласники, які без зайвих емоцій кинулися на допомогу.
Перекисю обработали, надали пов'язочки, дали цукерок, заспокоїли, записали імена, знайшли батьків. Забігла мама, вона, ну, її емоції були просто, я не знаю, це, мабуть, її найщасливіший день в житті, що її дитина вижила після ось такого, що трапилось.
Унаслідок авіатрощі в лікарнях залишаються 16 постраждалих, серед них шестеро діти. Родинам загиблих буде виділена матеріальна допомога. Правоохоронці розглядають три версії трагедії: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та диверсія. На місце ж страшної події мешканці весь час несуть квіти та іграшки. Олена Петриченко, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.